І всім привіт! З вами знову персонажі із оцього ж оранжевого кімната. І це вже друга серія. Сьогодні я вам хотів сказати, що ми будемо починати грати яку-небудь гру. Давай виключимо світло. Виключили. Та-дам! Є-хе. І зараз ми будемо співати пісню. Вогник, що мені сяє на круги. Вогник, що мені сяє на круги. Вогник, що мені сяє на круги, нехай сяє усім на круги. Ти що, собака? Мені нічого не видно. Нічого, я світла собака. Ну, у тебе заряд закінчиться. Нічого, я, навірно, не електрова. Ой-ой-ой. ММДС мене так розізлив, що так багато співав. Да. Це була перша серія. Я казав, а я такий великий бабах. Вон. Його бах нагуляє вас. Не будеш. Ай, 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 ай. Ось будеш знать. Заряд уже у тебе закінчився. Да, у тебе заряд закінчився. Заряд закінчився. Якщо у тебе заряд закінчився, то тобі хана. Ей, друзі, давай поспілкуємося. Не звідки єдинорогу свинку. Не будем. Єдинорога свинку звать. Свинка! Ох, та що треба? Оцей мелкий хоче нас побити. Він нас покривочить. Ладно, розійдіться.
Ну що, мелкий, ти догрався? Друзі, давайте по успокойся, я не винний. Ну, я вам щас накажу за те, що у тебе заряд закінчиться. Як тепер буде нічка?
Макс, Бери з собою зарядку і будеш бабу Тома ночувати.
Що? Що?
Бери з собою телефона.
А що? Не що?
Їдеш до баби Томи ночувати. Та мама, то тато по тебе їде, коротше.
Ти поставив на паузу. Ну все, я щас зніму відео і пізніше закину.
Давай.
Ех, ладно. Просто це так друзі пошутили. Шутка мені шутка, супер пранк, супер крат. Ха-ха-ха-ха-ха. Тобі не буде хана. Ох ви, за це я вам надам чапласа скорости света.
Куди? Макс.
Ти що поставила на паузу? Та подожди. Ох, весельники. Є, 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 є. Це, напевно, погане слово, я не знаю. Я не знаю, чи бездельник це погане слово. Ну, попросим у Максовій мами. Ладно. Ну, ти поки.
Чекай, бігом.
Подожди. Ти можеш бити моїх друзів за те, що вони так пошутили. А до мене не бий. Добре? Добре. Ти ж не спеціально, а твої друзі спеціально. Ну так. Ну все, вам хануля кисюля. Ага. Ех. Ох, ще й у мене мигає. Ну все. Давай, свинка. Іди кажи щось друзям. Ладно, але если вы не подпишетесь на канал, то моя друга собака вам надасть чапала со скоростью света. Папа свинка я.
Максим.
Конечно, ведь. Да хватит паузу. О, ну якщо ви не підпишетесь, вам буде хана, хана кисюля, то моя свинка уничтожит вас. Колись вас уничтожила. Ну все, кінець вже фільму. Чого ви сидите? Ну все, пока, виключайте камеру. Ладно, собака, пока.